І терміново біля Верховної Ради зараз сотні бійців правого сектору, вони намагалися прорватися до приміщення парламенту. Звідти чекаємо на живий зв'язок з Борисом Сачалко. Він розкаже, скільки там активістів, чи тільки правий сектор, чи прорвалися до приміщення і чого домагаються. Мені підказують, що на зв'язок чекаємо на зв'язок. Вийдемо за кілька хвилин. Коли штурм починався, у приміщенні Верховної Ради працювала наша Юлія Янчар. Пізніше вона була змушена змінити локацію, бо після завершення засідання Верховної Ради журналістів вивели з будівлі. Так само відомо, що депутати теж покинули приміщення. А тим часом ще зранку будівлю парламенту вже пікетувало кілька сотень людей. Підприємці та громадські активісти вимагали люстрації суддів, скасування утилізаційного збору та прийняття нового закону про доступ до інформації. Що там відбувалося вдень, розкаже Сергій Стеценко.
На мітингу біля Верховної Ради замість ганьба та люстрація люди викрикують якісь дивні цифри. Зараз ми запитаємо, що це таке. Що за цифри ви вигукуєте?
Це номери законопроектів по відміні утилізаційного збору і номер законопроекту по люстрації суддів і чиновників.
Громадські активісти вимагають, аби нардепи вже сьогодні проголосували за люстрацію суддів та проведення переатестації. На чолі мітингу журналіст Єгор Соболєв, якому і обіцяли посаду голови люстраційного комітету.
Давайте вимагати від парламенту почати голосувати за цей закон. Люстрація!
Всі голови судів, всіх судів України, всі заступники голів судів, всіх судів України мають бути звільнені. А нові голови мають обиратися самими суддями на таємному голосуванні. Саме тому він вже 21-й день лежить в парламенті і не голосується.
А ці люди вигукують слово, схоже на люстрацію. Підприємці з усієї України вимагають скасувати утилізаційний збір, акцизу на автівки та припинити побори на митниці. Ось цей чолов'яга приїхав аж з Франківська.
Вибачте, утилізація в Польщі 500 злотих, рециклінг називається. Це порядка 170 доларів, 160 по курсу. У Німеччині 100 євро. А нас, Україна саме багата, кого ми захищаємо? Чого нас нагнули і заставляють їздити на запорожцях, на китайцях? А самі їздять на чому, ви бачили? На чому вони їздять? Я там купую таку машину за 2-3 тисячі євро, а вона тут стає 20 тисяч доларів. Як це можливо?
Ну і третій закон 0947 про доступ до публічної інформації. На думку журналістів, перелік джерел, до яких вони мають право звертатись, повинен збільшитись.
Це унеможливує будь-які махінації як з коштами, так і з власністю громад, і дає основу для ефективних рішень.
Депутати людям обіцяють, закони внесуть до порядку денного. Ті не вірять.
Якщо ми з вами не будемо правильно себе вести, то працювати не зможе ніхто. Ми всі підемо воювати. Нам це не треба.
Ми стояли вже 3 місяці. Якщо зараз сьогодні не буде цей закон прийнятий, завтра вам буде пізно.
Мітингарі слухають засідання з гучномовців, кажуть, нікуди не підуть, аж доки закони проголосують. Сергій Стеценко, Олексій Синельников, програма «Вікна», СТБ.